Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо сорок шостий урок курсу географії сьомого класу «Рельєф Євразії», а саме вплив зовнішніх і внутрішніх сил на його формування. У межах платформ сформувався рівнинний рельєф, відмінний за висотою та характером поверхні. В межах Євразії представлено всі типи рівнин, які сформувалися в процесі взаємодії внутрішніх і зовнішніх сил – алювіальні, льодовикові, водно-льодовикові, денудаційні та морські. На рельєфі північної частини материка позначилася діяльність давнього льодовика. Він згладив скельні виступи, приніс численні валуни та залишив відклади подрібнених гірських порід. На півночі Євразії, на молодій західносибірській платформі, лежить Західносибірська рівнина. Її поверхня має ввігнуту, ніби блюдце, форму. Тому рівнина дуже заболочена. Вона відокремлюється від сусідньої східноєвропейської рівнини невисокими, сильно зруйнованими Уральськими горами. Варто відмітити, що Сибір – це найбільша у світі географічна область. Величезні простори на сході Європи займає одна з найбільших рівнин світу – східноєвропейська рівнина, яка сформувалася на східноєвропейській платформі. Нерівності фундаменту платформи, яка лежить в її основі, проявляються у вигляді височин і низовин. В її межах виділяють менші за розмірами височини – Середньоруська, Придніпровська, Подільська і низовини – Прикаспійська, Причорноморська, Придніпровська, які відрізняються характером рельєфу, абсолютними висотами та походженням. На цій рівнині знаходиться дев'яносто п'ять відсотків території України. Давнім азіатським платформам відповідають Середньосибірське плоскогір'я, Західносибірська рівнина, Велика Китайська рівнина, плоскогір'я Декан, плоскогір'я Аравійського півострова, обведено червоними лініями на карті. Середньосибірське плоскогір'я, що сформувалося на Сибірській платформі, займає простори між річками Єнісей і Лена. Висота плоскогір'я є високою і коливається між п'ятистами і семистами метрами, а на північному заході і до тисячі семисот метрів. На його поверхні потоки лави давніх вулканічних вивержень утворили ступінчасті плато. Це плоскогір'я є одним з найдавніших на Землі. На півдні материка, на роздрібленій китайсько-корейській платформі, різні частини якої зазнали висхідних рухів та опускань, у приморській частині сформована алювіальними відкладами лежить Велика Китайська рівнина. На індостанській платформі розташоване плоскогір'я Декан, покрите базальтовими лавами давніх вулканічних вивержень. Низовини Індоганська та Месопотамська складені наносами річок, потужність яких подекуди сягає тисячі метрів. Центром виникнення зрошувального землеробства є Месопотамська низовина. Рівнинні форми поверхні здебільшого відповідають і молодим платформам. На більшості з них розкинулися великі низовини – Західносибірська, Туранська, але інколи й плоскогір'я, як, наприклад, пустеля Гобі. На зовнішній вигляд цих рівнин також значний вплив мали й екзогенні процеси, діяльність річок і тимчасових водотоків, вітру, морських хвиль, карстових процесів, а у північній частині й материкових покривних зледенінь.
Велику роль у рельєфі Євразії відіграють і рифтові структури, серед них виділяються западини Байкалу і Мертвого моря. До внутрішніх сил, що значно вплинули на рельєф материка, належать насамперед рухи літосферних плит. Вздовж лінії зіткнення євразійської, африкано-аравійської та індоавстралійської літосферних плит земна кора зім'ята у складки. Там утворилися альпійсько-гімалайський складчатий пояс. Тому гори, що виникли в цьому поясі, розташовуються не на окраїнах вздовж узбережжя, як на інших материках, а у внутрішніх і в південних частинах Євразії. Вздовж східного узбережжя материка простягнувся інший складчатий пояс – Тихоокеанський, що виник на стику з Тихоокеанською літосферною плитою. В межах давнього Урало-монгольського поясу знаходяться різні за висотою гори. У цей період від трьохсот до вісімсот мільйонів років тому утворилися скандинавські та Уральські гори, хребти Алтаю, Саянів, Тяньшаню, Куньлуню. Під впливом зовнішніх сил вони згодом руйнувалися, згладжувалися, інколи перетворювалися на підвищені кам'янисті рівнини. Проте внаслідок нових горотворчих процесів в наступні геологічні епохи, у кайнозойську еру, в альпійську епоху горотворення, багато зруйнованих гір Урал, Тяньшань, Алтай та Саяни омолоджувалися, тобто піднімалися окремими гігантськими брилами. Так виникли високі брилові та складчато-брилові гори Центральної Азії. На півночі Європи знаходяться давні середньовисотні скандинавські гори. Місцями поміж розломами земної кори в межах давніх платформ піднялися плосковершинні брилові гори. Це східні і західні гати на півострові Індостан, хребти на північному сході Китаю, Алданського нагір'я з висотами до тисячі семисот — двох тисяч метрів, в основі якого лежить Алданський щит Сибірської платформи. Окремі палеозойські споруди не зазнавали подальшого складкоутворення. Вони майже цілком зруйнувалися і перетворилися на горбисту рівнину, як, наприклад, Середньосибірське плоскогір'я та Казахський дрібносопковик. У той самий час на місці сучасних Західносибірської рівнини й Туранської низовини відбувалися опускання, які заповнювалися водами морів, і палеозойські зруйновані структури виявилися похованими під товщою осадових порід. Так, простори Туранської низовини, яка простягнулася далеко на схід від Каспійського моря, вкриті піщаними пустелями Каракум і Кизилкум. У мезозойську еру внаслідок руху літосферних плит Євразія остаточно відокремилася від Північної Америки. На сході материка від Чукотки до Малаккського півострова виник ряд гірських систем меридіонального простягання, зокрема Верхоянський хребет та інші. Так, через усю територію Євразії від Піренейського півострова на заході до Великих Зондських островів на південному сході простягнулися гірські споруди Альпійсько-гімалайського складчатого гірського поясу – Піренеї, Альпи, Апеннінські та Балканські гори, Карпати, Кримські гори, Кавказ, Гіндукуш, Памір, Гімалаї, червоний колір на карті. Вони утворилися в останню, що була на землі альпійську епоху горотворення, тому, як правило, вони високі й могутні, з крутими схилами й гострими вершинами піками. В Євразії розташовані всі восьмитисячники світу.
Альпи – це найбільша і найвища гірська система Європи. Найвища точка – гора Монблан з висотою чотири тисячі вісімсот сім метрів. Гори Піренеї кількома паралельними високими хребтами і засніженими вершинами височать на Піренейському півострові. Середньовисотні Апенніни перетинають весь Апеннінський півострів. Гірська система Карпат витягнулася у вигляді підкови на півтори тисячі кілометрів у центральній частині Європи. Найвища точка – вершина Герлаховський щит з висотою дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Частину Карпат, розташовану в межах України, що має довжину близько двохсот вісімдесяти кілометрів, називають Українськими Карпатами. Хребти Кримських гір простягнулися трьома паралельними пасмами вздовж південного берегу Кримського півострова. Вони мають вирівняні столоподібні вершини, які називають яйлами. Кавказькі гори розміщуються між Чорним і Каспійськими морями. Серед їх хребтів височать конуси згаслих вулканів Ельбрус і Казбек. Гімалаї – це найвища гірська система світу, що складається з кількох паралельних хребтів, які простяглися із північного заходу на південний схід на дві тисячі чотириста кілометрів. В Гімалаях розташована і найвища точка Євразії і всього світу – це гора Еверест або Джомолунгма з висотою вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Іноді хребти зближуються, утворюючи гірські вузли. Найвищий з них – це Памір, найвища вершина – Конгур – сім тисяч сімсот дев'ятнадцять метрів. В Євразії розташувалися і нагір'я – малоазіатське, іранське, а також Тібет – це найвища за площею та висотою у світі. Ці гірські системи виникли кілька десятків мільйонів років тому на місці затопленого морем прогину між Євразією і Гондваною, утворивши складчатий пояс. Другий пояс кайнозойської або альпійської складчатості – це Тихоокеанський складчатий гірський пояс. Підсування Тихоокеанської океанічної плити під окраїну материка супроводжувалося формуванням складчатих гірських систем, острівних вулканічних дуг. Він проходить вздовж ланцюга островів Великих і Малих Зондських, Філіппінських, Японських, Курильських, Сахаліну, півострова Камчатка, а потім переходить на материк, захоплюючи його північно-східну окраїну. Ці гірські системи є молодшими за гірські системи Альпійсько-гімалайського поясу. Якщо брати до уваги середню висоту поверхні материків, то Євразія попереду інших – вісімсот тридцять — вісімсот сорок метрів над рівнем моря, крім поверхні льодовикового покриву Антарктиди. Гори разом з плоскогір'ями займають близько дві третини території материка, а рівнини і низовини Євразії займають більшу площу, ніж на будь-якому іншому материку. За особливостями рельєфу, європейська і азіатська частини материка мають ряд розбіжностей. Середня висота Європи над рівнем моря – триста метрів, у Європі вісімдесят три відсотки поверхні зайнято рівнинами, серед яких переважають низовини, а гори складають сімнадцять відсотків, і вони невисокі, винятком є тільки Альпи.
Найвища точка Європи – гора Монблан в Альпах чотири тисячі вісімсот десять метрів. Найнижча точка Європи – рівень Каспійського моря – мінус двадцять вісім метрів. Азія – це найвища частина світу, її середня висота дев'ятсот п'ятдесят метрів, що майже в три рази перевищує Європу. сімдесят п'ять відсотків території рельєфу зайняті горами і лише двадцять п'ять відсотків рівнинами. Найвища точка Азії, Євразії та світу – гора Еверест або Джомолунгма з висотою вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Найнижча точка Азії, Євразії та світу – рівень Мертвого моря, що є продовженням рифтів розломів Східної Африки. Тепер давайте з вами розглянемо роль внутрішніх сил у формуванні рельєфу материка. Великі форми рельєфу, створені внутрішніми силами, піддаються впливу вод, льодовиків, вітру, коливань температури тощо. Високим рівнем заболоченості відрізняється Західний Сибір, зона тундри на півночі материка, Полісся, басейн річки Амур. В Сибіру знаходиться найбільше за площею болото світу – Васюганське, площею п'ятдесят три тисячі кілометрів квадратних. В горах, що розташовані вище від снігової лінії, сформувалися льодовики, тобто сучасне зледеніння. Найбільшим є каракорумські льодовики Сіачен, довжина сімдесят шість метрів, площа сімсот п'ятдесят кілометрів квадратних, Балторо, довжина шістдесят два кілометри, площа сімсот п'ятдесят кілометрів квадратних та Федченко, площею сімсот кілометрів квадратних на Памірі. Наприкінці неогену у північній частині Євразії мали місце давні зледеніння. У Європі центр зледеніння був на Скандинавському півострові, Північному Уралі, а в Азії на півострові Таймир. Льодовик просувався на південь вздовж східноєвропейської рівнини і західно-сибірської низовини. На східноєвропейській рівнині він досягав приблизно п'ятдесятого градуса північної широти. Його язики досягали навіть території України до широти міста Дніпро. Товщина льодового купола сягала сотні метрів. Період похолодання змінювався потеплінням, і тоді льодовик танув, відступав на північ. Таких наступів і відступів льодовика було кілька. Льодовик розтанув усього десять-чотирнадцять тисяч років тому. Залишки покривного зледеніння є на островах Північного Льодовитого океану – Шпіцберген та Ян-Майєн, Нова Земля, Земля Франца Йосифа, Північна Земля. Рухаючись, льодовик істотно змінював поверхню суходолу, згладжував поверхню, вирівняв міцні скелі та згладив верхні шари пухких порід, утворюючи водночас глибокі вузькі морські затоки або фьорди, безліч річкових долин й озерних улоговин, баранячі лоби тощо, переносив морену валуни. Виникають льодовикові форми рельєфу – ози, ками, друмліни. Так само з діяльністю льодовика пов'язане виникнення численних островів. Більшість низовинних рівнин, Велика Китайська, Західносибірська та інші, створені наносами азіатських річок. Ерозійна діяльність річок призводить до зрізаності рельєфу, утворення річкових долин, відкладення наносів на рівнинах. Наприклад, на сході Китаю річки виробили в пухких породах численні яри, глибина яких сягає ста-ста п'ятдесяти метрів, а подекуди завдяки поверхневим водам утворилися каньйони завглибшки триста-чотириста метрів.
У внутрішніх областях Євразії, в пустелях, велику роль у формуванні рельєфу відіграє вітер. Він переносить пісок і утворює бархани та дюни заввишки до ста п'ятдесяти метрів, шліфує гірські породи, надаючи скелям химерних форм. Так, у деяких центральних областях Азії внаслідок вивітрювання виник дивовижний рельєф так званих еолових міст. Прикладом є еолове місто в Каппадокії, що в Туреччині. Вздовж русла річки Лени на багато кілометрів тягнеться комплекс вапнякових скель заввишки до ста метрів. Їх називають Ленськими стовпами. Вони сформувалися в результаті підняття ділянки платформ вздовж розлому, що призвело до активізації процесів вивітрювання гірських порід. Близько двадцяти відсотків площі материка займає багаторічна мерзлота, яка сформувалася у льодовикову епоху. Її товщина від п'ятдесяти сантиметрів на Кольському півострові до півтора кілометри у Східному Сибіру. Найбільші масиви багаторічної мерзлоти знаходяться на території Росії, де вони займають близько одинадцяти мільйонів кілометрів квадратних, це більше половини території країни. На цьому ми з вами завершимо розгляд сорок шостого уроку курсу географії сьомого класу «Рельєф Євразії», а саме вплив зовнішніх і внутрішніх сил на його формування. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!